Ми не в казці живемо, тобто це є реальний світ, це є реальна духовна війна, жорстока духовна війна. І ми бачимо такі речі.
І в нас всі люди в Україні називають себе віруючими, і демонам це комфортно.
Коли ти знаєш Писання, можна сказати, на зубок. От, коли ти рухаєшся з Духом, без Духа Святого там взагалі немає що робити. Монастир, потрібно їхати, там потім в монастирі на колінах ти, десь до мощів притулятися, і тоді буде там через 36 ступеней шаоліня пройти, і тоді, можливо, тебе звільнять.
По євангельську. Ісус ніби свічками нікого не обкладав, там, нікого не заставляв нічого цілувати, просто виголошував слово з владою.
Духи переходять через інтим, це всім відомо.
Я зараз буду поганим поліцейським.
Да, пройдуть. Тому що за гріхом сидить сатана, це двері, які впускають. Вони чекають, духи, коли ти робиш гріх, ти відкриваєш двері, і все, хлопці, заходьте. Робіть, що хочете. Поставив руки і сказав, дух нечистий вийде. І в ту мить дух нечистий вийшов. І слава Богу, він так з тим шнурком, він прозрів, і що це за шнурок, куди я йду, ті гріхи, що людина каже, я навіть би і не подумала, що це гріх. От, віруючими рахують себе, напевно, 90% у нас на Україні.
Самі віруючі, вони самі такі, на такі прожарки попадаються.
Демон не вийде без цих речей.
В деяких церквах бісів виганяють разом з людьми.
Роками по 20 років ці демони, вони настільки хитрі, вони ховаються і кажуть, ну це нормально, в тебе, пам'ятаєш, ти колись в армії простудив коліна, і це нормально, що ти тепер ціле життя мусиш кривати на ноги і так далі. Воно тебе болить на погоду, вони зазвичай отак дурять.
То от такі появляються квадробери з хвостами, з копитами, які мичать, ричать.
Що має бути? Бажання. Ми спеціально, знаєте, як Ісус, коли до нього зверталися, він каже, не годиться давати хліб псам. І ми часто людей відставляємо, кажемо, черга, почекайте.
Кави з молоком вийде, дух залежності ходження кожен день в АТБ вийде. Значить, що там ще може бути? Віртуальних бісів придумають.
Угу. Людська робота – це сісти, слухати, відкрити серце для Господа. І каятися <laughs> все, що тобі говорять. Хапається тих нечистих духів, що ти завтра не будеш знати, як тебе звати. Доля, яка помінялася. Ти творець, ти твориш. От, тому що Царство Боже – це мир, радість і праведність.